Так, друзья, всем привет! С вами Сергей. Сьогодні будемо працювати на городі. На городі будемо працювати мотоблоком. Бачу, що на городі багато осталось черенків винограда. Це означає, що буде хороший урожай. Якщо винограду на городі нема паличок, то урожай буде хуже. От я вже провірив все. Спеціаліста виноградара. <laughs> Сьогодні будемо заровнювати всі канави. Ось у нас петух, який буде мені допомагати співати, а ми будемо працювати. Так, Петя? Ех, пройти міждурядні малини і смородини. Тут треба все зробити красиво. Потім пройти тут, який трактор не мог розвернутися, і мотоблоком все буду спахувати, вирівнювати. Вот. И вот тут тоже вот сетки буду все мотоблоком перепахивать. Итак, подготавливаю шкілку. В прошлом году была ошибка и помилка. Пропала моя вся шкілка. Надеюсь, в цьому году може буде краще. А що, спину гнем, починаю, спину ламаємо. Зато головне, щоб урожай получить хороший. Ми маємо такий город невеликий, чотири сотки. Там картошки посадимо три, там будуть може кавунчики, там морковка. Там. Ну, все так для, для города, для себе хазяйства. Так, ось я зробила такі бугри, скільки. Сьогодні я все пролив їх. Сьогодні я буду, якщо успію, накривати бугри пленкою, підготовити ще, бо вже як скоро май, а треба вже заготовити, черенки нарізати, це все покажу і розкажу. Ось така в нас тут діляночка. І городи, і вже городи почали орати там, городи почали орати вже і там. А що? Робота, робота почалась, жара пішла, спину ламаємо, спину гнем, а що робити? Робити треба. Зато приятно, а, коли ходите по городу, работаете, это приятно. Сидеть в квартире — это не то. Это не то. Когда у вас такой участок, огород, это просто красота.
Ну що, Петя, ти запіваєш нам сьогодні? Так що, друзі, починаємо. Витягуємо мотоблок. Я покажу, як я буду все заравнювати. Все буду, я думаю, надеюсь, видео вам понравится. И надеюсь, вы меня трохи поддержите лайками, так подпиской. Ну, поехали. Ну что, поехали работать. Фур, помогай. Работаем. Сейчас все заровняем. И будет идеально. Два-три раза обход делаем. Тише. Отак два рази пройшов, вже ями почти немає. Як бачите.
Киш. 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 Що, друзі, вже бачите, що проїхати два рази, ями вже немає. А так мотоблоком, культиватором хорошо заравнює. Зараз покажу вам, тут проїду пару раз. Буду далі працювати. Тут бачимо, яка яма, зараз будемо її рівняти. Якщо, якщо вам цікавить, то дивіться далі. Як я буду все рівняти його. Киш! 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 Зараз будемо на маленьких оборотах, щоб хоча б трошки зрівняти, а потім на великих. Хочу постаратися, щоб вам було гарно видно.
Не спеша, не спеша работаем. Киш, киш, киш. Отак вже раз проїхав, два-три рази і ями не буде. Киш, киш, киш.
Киш. Так, друзі, два рази пройшов, вже ям більше нема. Буду працювати далі, робити, виравнювати ями. І тут потрібно ще проїхати. А если вам понравилось видео, то поддержите меня, пожалуйста. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, напишите комментарии. Може, я неправильно щось роблю. А вам всього гарного неба, мирного неба, гарного вам всього дня. Работайте на городе, как я, и будет классно. Всем пока.